Короче, мужики, всім привіт, другий раз. І всім другий раз слава Україні. Так можна говорити безкінечно. Знаєш, тако дивіться. Відбулася, як на мене, вона вже давно, тільки для мене особисто зараз. Е, в плані, як то кажуть, того часу, що він вже остаточно настав, беззаперечно. Відбулася однозначна, безоглядна і беззаперечна перемога ремінних тракторців над тракторцями з, з прямим приводом. По-перше, найголовніше, що я вважаю, припустимо, ціна три, чотири, п'ять тисяч доларів, і у вас є тракторець, який не гірше справляється з роботою, ніж трактор за шість, сім, вісім тисяч доларів. Ну, різниця в цінах там не геть там сумасшедша, але для когось вдвічі, що можна купити одного такого, ніж два там, якихось сінтаї задньоприводні. Це є велике діло. Один єдиний мінус в таких тракторцях, я вважаю, якщо взяти так в загальному, на прикладі мого, це те, що він трошечки повільніше буде робити певний вид робіт, але не менш якісно. Трошки повільніше в плані меншого захвату навісного. Для прикладу просто взяти. Але якщо тако взяти Сінтая двісті сорокового, то він моєму трактору не дасть ради. Я вам говорю це впевнено, поклавши руку на серце. Можу поклястися. Далі. Ціна, робота. То одна частина, хто як. Я так дивлюся, як я працюю. Я працюю без ремонтів, я працюю так, по швидкості мені підходить, по розходу пального і так далі. Головне, що є в тому тракторі, що всі кричать, що мінус, це є гігантський плюс в ременях. Того, що потужність він передає не гірше за прямий привод від двигуна до коробки, зусилля. Але зменшує ціну на порядок і зменшує дуже великий список ризиків, які в таких тракторцях є з прямим приводом. Тобто, перший ризик – це ризик обриву зв'язки ка пе пе мотор. Того, що ремінь він просто візьме і буксане. Далі. Ризик обриву первичного вала і того всього шестерень, і того всього. Метал апріорі крепший за резину.
Так само з двигуном. Він десь різко нагрузки не возьме такої, що може йому дати на колінвала, чи зігнути шатуна, чи ще щось. Пошкодити його деталі. Знову ж таки, ті самі ремені. І третє – це простота обслуговування, доступ до всього. Півгодини ви все познімали, все замінили, до всього добралися і саме головне сам. Без особливих навичок, без нічого. Тобто ви вже нічого не скрутите, ви все змі- заміните, все, що вам треба, до всього є доступ. Воно все просте, копієчні запчасті. І знову ж таки, якщо порівнювати Шифенга двісті сорок, двісті сорок чотири для прикладу. Один його мінус, я вважаю, для когось, але для мене ні, наприклад. Це так, як багато хто каже. Просто шумність і вібрація, яка на роботу, якби на ефективність роботи не впливає зовсім. Абсолютно. Тобто, якщо це вам не критично і ви вмієте користуватися ватою, запихати її в вуха, що кому треба, чи в когось є беруші, там, чи може наушники з музикою, то вам та проблема проблемою зовсім не буде. У вас буде нормальна коробка, той самий ВОМ, та сама навіска, яка піднімає ту саму вагу, що й трициліндровий і так далі. В деяких моментах Шифен двісті сорок чотири якогось сінтайчика перетягує теж двісті сорок четвертого легко. Чи ДВшку навіть. Бачив не раз, бо він важчий. Все дешеве. Знову ж таки запчастин. Поміняти все добути дуже легко. Все в доступі, як то кажуть, проблем зовсім немає. Двигун ту саму потужність має, кажуть, один баняк двадцять чотири сили, то не те, що три баняки двадцять чотири сили. Ну кому ви розказуєте? Ну то подивіться на тих людей. Дивився, е, то недавно багато відео, попадалися останнім часом шифенги, знов підскочив до них інтерес, людей їх повно, і чогось ніхто не каже, не прийшов гумно. Каже, боже, супер, просто бомба. І от через оці ремені, його дешевизна і його простота, це перемога. Тому що це плюс великий. Хтось сказав якесь дурне, яке близько не мало діла з такими тракторцями, та вони буксують ті ремені, він не тягне. Не тягне, хлопці, в таких людей мозок, не витягує інформації. І якщо ти не розумієш, що то, і як то, і куди то, то лучше мовчати, сидіти, щоб ніхто не прийшов, не дав заголовинця. З моторами я вже вам розказував, чого такі двигуни найлучші, найкращі, можливо. Там, як то, як хто думає. Універсальність, ремінця накинув, все підходить. Ребро медалі. Дві сторони вже сказав, тепер ребро. Порівняно дешевше навісне, яке так само виконує свою роботу. Якийсь там плужочок за шість-сім тисяч.
Якийсь там культиватор теж десятка, дванадцятка, такий нормальний і так далі. І робота робиться не гірше. На моєму прикладі можете купу відео подивитися. Можливо, трошки довше. Но якщо знову ж таки відштовхуватися, як я завжди кажу, саме головний фактор для людини зараз це ціна його. Якщо відштовхуватися від ціни, від ціни деталей в майбутньому, якщо вони будуть потрібні і так далі, від купи вузлів, які є, можливо, вони там не лишні в трьохциліндрових тракторцях, ті повні приводи, гури і так далі. Але то є, як то кажуть, чим більше деталей, тим більше варіантів для поломки трактора. Тобто, якщо не зламається десь щось таке головне, то якась, якась второстепенна вспомагательна система може кавкнути, і це вам буде лишня робота. Для прикладу, ну, допустим, з передком добре була б гідравліка, то все важке, крутити і так далі. Ну от я їздив на Шифенгу двісті сорок четвертому, він не має гідроусилителя. То я вам скажу, нема там ніяких проблем. Нема зовсім ніяких проблем і так далі. І вже якщо що, насос дозатору і окремий ен ша на нього вже не полетить, бо його там нема. Хтось буде сміятися, ти там дурний. То подумайте добре. Подумайте добре того, що нема такої техніки, яка б не ламалася там, чи, чи щось було там трошки не так, яке б не треба було підстроювати і так далі. Я знаю, що якщо таке, як треба, то воно буде довго ходити, але то не в випадку з китайською технікою. У вас завжди знайдуться якісь нюанси. То хай ті нюанси вам, якщо будуть бити по кармані, хай будуть бити менше, щоб вам не так боліло, як то кажуть, серце і душа. Тому я хвалю ремені міні-трактори, не мото-міні. Тому що от справа ремені, вони мають бути короткі. І от такий грубий первічний вал і все остальне, якщо ви добре бачите. І така коробка, сто раз вже казав, вже сто п'ять, сто десять, сто двадцять буду казати. Бо того трактора можна довести до розуму, догрузити так, щоб його вага відповідала його потужності, тому що всіх них є один недостаток, мало маси. Що в Шифенга двісті сорок, що в такого і, і подібних тракторців. А все остальне це є сплошний плюс. Тому що все стає те, що вам треба. Любе навісне, в нього сумасшедша тяга мотора, ремені буксують. Вони буксують, коли критичний момент, коли треба буксувати. Це великий плюс. Повірте, ремінь за двісті-триста гривень, то дешевше, ніж ото колоти трактора на двоє, над, сидіти двоє суток над ним, випити банку горілки з кумом, з швагром, щоб того все зробити, то є нездорова херня. А тут одна людина одного скинула, другого закинула ремня і поїхала сіла. І так далі.
Так же само, якщо десь кавкне у вас акумулятор в трьохциліндровому, ви його не заведете, то заведете ручкою. Знову хтось буде сміятися, хіба це плюс? Це великий плюс. Це великий плюс, боронь Боже, десь ви в полі, де-небудь може бути все, що хочеш. Якщо мені люди розказували, людям в роботі генератори поздихали, чи не було добре зарядки, вони десь їхали зі світлом, став серед поля, п'ять кілометрів від дому, трактор не заводиться. Що ти будеш робити? Він десь дзвонить, когось шукає серед ночі, щоб його приїхали, затягнули. А тут ти став корбою торк, завів його і, і поїхав. Знову ж таки, неоднозначний, можливо, для когось плюс. Ну для мене це плюс. Тому що ну, я в цьому бачу плюс, бо воно так є. Так що з такими тракторцями треба головне вміти вправлятися, як то кажуть. Знати, що, куди, знову ж таки, живий приклад, що, куди, де, як. Все ж розказую. Просто беріть деяку частину з інформації до уваги, і вам буде легше жити. І ви на прикладі цього і багатьох інших відео, і, і не тільки в мене, в людей, яким я допомагаю просувати YouTube канали безплатно і так далі, ви побачите одну просту істину, що такі тракторці не набагато, а може і на такому самому рівні знаходяться, від, не набагато відстали від трьохциліндрових, якщо брати задньоприводні, і Шифенги двісті сорок чотири і так далі від повноприводних. Нема з ними таких проблем, щоб хтось сказав, що те не ламається, те ламається. От вам плюс ремнів, дешевизна і простота обслуговування, доступ до всього. Простий двигун, якого одна людина от капітали, нікуди не треба гнати. Три-чотири циліндри, ви самі, ну, хіба добре мати клепку. А так ви десь будете з ним соватися дуже довгий час, шукати ті запчастини і так, так далі. Оцей сайт Техномодуль, там є все, до речі. Знову ж таки нагадаю про той сайт, бо я там сам брав запчастини, ще буду, потім вам покажу. Оце, це велика річ. Це велика річ. Так що доступ до запчастин, їхня ціна і те все, що ви самі можете справитися з ремонтом в будь-який випадок. Дешевизна навісного так, знову ж таки, порівняно. Так як китаєць М Т З, якийсь більший китаєць, і такий менший, і вже щось таке поярче. Чим дорожчий трактор, тим дорожче до нього якісніше навісне має би бути, в принципі. Бо працює така логіка, що раз людина має гроші на дорогий трактор, то хай купує дороге навісне. Ну, так воно зараз є, на жаль, і ви зі мною, думаю, погодитеся. Отака інформація, отака перемога, я вважаю, того що е, взагалі, якщо взяти е, справедливу ціну, то я вважаю, до трьох тисяч доларів такий трактор має бути, щоб сам був. То це буде точно взагалі перемога назавжди.
Якщо хтось це, дивлячись так, що так же від об'єму роботи, звісно, я з вами погоджуюся, бо якщо десять гектарів там, чи п'ять, чи більше, і це є, і одним корпусом чи два по двадцять, це буде нормально перейти два по двадцять нормальним плугом, бо метом навіть він полетить. То вже щось таке сильніше, щоб більша площа, в залежності від площі. Але давайте будемо відштовхуватися від того, що в середньому є в людей по селах. Я так знаю, ну не знаю, відсотків сімдесят, навіть вісімдесят, можливо, в людей, в яких тракторі по сім-вісім тисяч доларів, в них там два гектари, три гектари, да? Так як в мене. Вони, да, скоріше роблять свою роботу, але на калим ніхто не їздить, я навіть на калимчики їжджу. Ну, може там нема де, нема до кого в плані, що багато в кого тракторців є вдома. Ну, але це не суть, це залежно від власних потреб в першу чергу, бо е, не треба бути так, як мій знайомий. От я купив трактора, я буду заробляти. Треба ще його відбити. І в першу чергу працювати собі, бо поїхав до когось на город, а до себе не доїхав, вже щось може зламатися, як в деяких людей. То зараз такий час, що треба в першу чергу собі щось робити. Щоб, щоб то тобі було добре, бо якщо тобі десь комусь треба буде десь щось, то до тебе мало хто схоче приїхати. Для того люди купують такі тракторці, я вважаю. Так воно має бути, логічно. Щоб нікого не наймати, нікого не шукати і відбивати якісь гроші. Я вам вже розказував, от як можна заробити в селі, вклавши сто тисяч. Купиш такого трактора, я вам за, за навісне розказав, ви подивіться те відео, що окупилося на чому. Мені тракторець навісним, рахуй. Якщо взяти за три роки, це я взяв тоді за рік розказував, це взяти за три роки, і суто робота, яку я ним виконував, він вже майже окупився зі всім навісним. Там щось п'ятнадцять тисяч не вистачає. Ще цей рік і окупиться. Все. Тобто суто на роботі, не на проданій продукції, не на калимах, не на чому, на роботі, яку я наймав би трактора вдома. Окупився тракторець, купую навісного. Подивіться, яке навісне є, є оприскувач, він стоїть, є окучник, є плуг, є грабарка, є борони, є культиватор. Що то ще є? Є прицепи два. От. Ну, всяка така ерунда, коротше, та, що саме більше потрібно. Нема фрези, бо вона мені не потрібна. Ще в мене нема, що в мене нема? Дискової борони, ну то ще в плані. І сівалки. Ото все, що мені до нього треба. Сівалочку зараз, певно, то на осінь, я так думаю, якщо все вийде, тисяч за п'ятнадцять-двадцять я можу купити. І вона буде так само нормально сіяти, як і будь-яка сівалка. Люди мотоблоками сіють. Канал Женя Шандрюк. Мотоблочну сівалку чи восьми чи десятирядну до триста п'ятдесят четвертого шифенга вцепили, соняшник посіяв. Соняшник виріс, змолотили, заробили гроші. Так само, як після другої сівалки. А я хочу взяти там з бункером для міндобрива, там терепири. Я собі буду гратися нею, можливо, да, довше. Ну, буде в неї захват метр вісімдесят, здається, чистий. Йосипов, дід, що тут хотіти? Це нормально? Типа п'ятнадцять радочків, здається, чи дванадцять. Я ж не пам'ятаю точно. Одним словом, нормальна тема. І ще, до речі, фішку хочу розказати про мотоблочне навісне. Роторну косілку мотоблочну.
Бачите, отам така є кришечка. Оце вона. От під цією кришечкою знаходиться вал, на якому ставиться шків, там є шпонка, все. Сюди можна вивести ремінь, зробити, купити адаптера з трьох точок на одну. Він купляється на крючкові і так далі. І нормально працювати з тим, що приводиться від ремня. Так само, як первічний вал шків сцеплення знаходиться зліва в мототрактора, так само тут на оцій міні-тракторній коробці є така штука. Можна вивести, бачите, який універсальний трактор? Я вам вже розказував за це. Подивіться відео, універсальне ка пе пе називається. Адаптер можна прицепити будь-яке одноточечне навісне сюди і працювати. Сівалочку ту саму, грабарочку, кому треба сонечко. Бо того, що е, металу там, як то кажуть, не більше, коли вона йде трьохточна та апаратура, але воно йде дорожче, бо знову ж таки спрацьовує те правило. Ага, є гроші на дорогий трактор, три, три точки, значить, є гроші на дороге навісне. Так працює ринок, на жаль, поки від того нікуди не дінемося. От чому я вважаю, що такі тракторці найкращі, вони універсальні по всьому, навіть з тим навісним. Вони дешеві, вони прості дуже. Дешеве навісне. Самому багато чого можна зробити коло нього, доробити, до ума довести. Дивіться відео в роботі, підбірку відео, яке стоїть на прев'ю каналу. Дивіться, заглядайте, робіть висновки, думайте, що для вас лучше. А я стараюся тільки для вас. Задавайте свої питання, діліться своїм досвідом з іншими людьми, і все тоді буде добре. А наразі добре, хлопці, будьте всі здорові.